Сталкери, сьогодні ваш день, адже за день-два до показу трейлеру «Час можливостей» на Summer Game Fest чимало людей мало змогу зіграти навіть не демо Stalker 2, а скуштувати абсолютно всю гру, точніше, її передрелізний білд. Ось, пройшло чимало часу для того, аби журналісти розповіли свої враження. Я ж їх зібрав воєдино і спробую подати вам цілісну картину того, як відчувається гра, так би мовити, з перших рук. Першим, хто розповів про свої враження, це нідерландський портал Tweakers. Цитую: «Гра починається з того, що головний герой отримує від Германа сканер з метою дослідження певних аномалій поблизу. Але перед тим в нас з'являється ще одне завдання – це знайти вченого, який повинен дати Скіфу ще один сканер, особливості якого виявляти ті самі аномалії та вказувати на них звуком, аби гравець мав можливість долати відстані, не потрапляючи в аномалії. Щоправда, в якийсь момент виявляється, що на вченого напали. Так, а що тут дивного? Це ж зона. Врешті-решт, головний герой таки знаходить потрібний йому сканер з інформацією та вирушає галопом по зоні, виконуючи наступні завдання. Автор також заявив, що всього за 10 хвилин гри він встиг тричі померти, а саме від падіння, потім це була аномалія і врешті-решт символ зони кровосос. Автор також зауважує, що в грі ти себе відчуваєш вільно, свобода дій є. З приводу атмосфери, цитую: «загрозлива атмосфера зони та гострі відчуття від полювання». Щодо візуалу, в цілому автор описав графіку як красива. Аномалії та різні ефекти створюють відчуття кінематографічності, також зауважив високий рівень деталізації облич. Він сказав, що в цілому враження від візуальної складової напряму залежить від освітлення, погоди та часу дня. Всі ці фактори по-різному впливають на сприйняття. У висновку він сказав, що візуал для сталкера – це добре, але атмосфера та дослідження – це найважливіше, і в грі це є. Він з нетерпінням чекає на реліз. Наступними йдуть GameSpot та їх враження від гри на Summer Game Fest. Як я й казав, хлопці з GameSpot стверджують, що на виставці було не демо, а вся гра, тож досліджувати зону можна було в будь-якому напрямку. Зауважили, що гра має схожість з Red Dead Redemption 2, особливо в плані анімацій, а от в плані історії гра схожа, ви здивуєтесь, на мою улюблену частину Far Cry, а саме Far Cry 2. І що важливо, Stalker 2 відчувається як сучасне переосмислення. Похвалили за управління та стрільбу, але, як і попередні журналісти, зауважили, що гра доволі хардкорна і потрібно бути максимально обережним, аби не бути з'їденим мутантами або розірваним в аномалії. Також челендж у грі додає поламана зброя, і вона час від часу клинить. Ось пістолет не спрацював і все, за секунду тебе вже доїдають собаки, тому потрібно обов'язково слідкувати за справністю як зброї, так і за інвентарем, аби просто вижити. Також журналісти Стверджували, що цей білд в рази відрізняється від того, що було майже рік тому на Gamescom. Гра пропрацьована у всіх аспектах, від візуального до геймплейного. Ба більше, сказали, що Stalker 2 – це один із найкращих проєктів на Unreal Engine 5. Щоправда, гра працювала в 30 кадрів, але розробники запевнили, що консольні версії отримають 60 кадрів в секунду. Також самі майки видали статтю з приводу Showcase, і, звісно, там були враження з приводу Сталкача. Цитую: "Новий трейлер Stalker 2 Час можливостей змушує фанів з нетерпінням чекати подорож по зоні, зіткненню з мутантами та архіаномаліями". Також була загальна інформація по грі, яку я вже озвучував, але найголовніша заява, цитую: "Трейлер Stalker 2 Час можливостей започатковує серію показів Stalker 2 протягом літа. Будь ласка, стежте за оголошеннями в майбутньому". Ось і навіть майки підтвердили, що піар-кампанія розпочалася, що протягом літа ми побачимо багато цікавого по грі. А так як до релізу вже зовсім недовго, то нові покази повинні бути вже зовсім скоро. Це просто прекрасно. Друзі, на каналі все ще половина аудиторії, яка полюбляє дивитися мої відео, але підписатися ще не встигли. Виправляйтеся, дякую. В минулому відео я вас запевняв, що чимало моментів з останнього трейлеру відсилають нас до білдівських ідей та напрацювань. Тема дуже цікава і по цьому є що додати. В оригінальній трилогії розробники планували додати артефакт під назвою «Мертва голова», який повинен був відлякувати всіх мутантів, окрім контролерів. Але в сиквелі, як заявляють журналісти, ми отримаємо щось дуже схоже, але в той же час щось принципово нове, так як цей артефакт буде не відлякувати мутантів, а навпаки приваблювати їх. Просто зацитую враження гравця. "Мені довелося долати чималу відстань та певні перешкоди, маючи в руках лише пістолет та ніж. В якийсь момент зі мною зв'язалися по рації та повідомили, що я повинен прямувати до бункера. Було страшно, адже під час подорожі до цілі мене почав переслідувати жахливий не то звір, не то мутант з великим круглим тілом та непропорційно меншими руками та ногами. Я спробував відірватися, але він не покидав спроби переслідувати мене. Зрештою, якось таки зміг відірватися та добратися до бункера. Знайти вхід було непросто, але я впорався. По зв'язку мені повідомили, що я повинен знайти ноутбук, а потім самі речі. На моє щастя, в бункері також був автомат та чимало патронів до нього. Зібравши все необхідне, я вийшов на поверхню та вирішив пошукати артефактів, діставши свій детектор. Я побачив його, він світився зеленим кольором, та ніби нічого хорошого це не віщувало, але я його підняв. Практично відразу, як я його взяв, мене почав переслідувати невидимий монстр. Я чув його, але не бачив, тому влучити було практично неможливо. Врешті-решт він мене вбив, тому, перезавантажившись, я був змушений підняти цей артефакт і стрімголов мчатися до бункера, так як туди він точно не піде. Та врешті-решт я зрозумів, що джерелом проблеми був саме цей артефакт.
В результаті хочу сказати, що по відгукам гра відчувається справді чудово, адже якщо її порівнювали з Red Dead Redemption 2, це успіх. Також звертали увагу на якісну озвучку та були заяви, що акцент гри буде саме на якісній українській мові, власне, що й ми помітили в трейлері. Бути чесним, озвучка просто ідеальна на 5 з плюсом. Ну і під кінець варто звернути увагу на повідомлення від GSC про день народження зони, адже із-за певної неточності в одних джерелах вважали, що це 2006 рік, в інших – 8-й, тому цитую. 10 червня 2006 року у небі над Чорнобильською зоною відчуження було зафіксовано феномен, раніше науці невідомий. Він яскраво запалив небо, спалах, який було видно далеко за горизонт. Невідома сила, що розвіяла хмари за секунди та розірвала зв'язок з усіма, хто був в зоні. Після цього був землетрус, магнітуда якої Європа ще не знала. Він перетворив рівнини на щось нове, непізнане. В наступні роки плеяда журналістів та приватних дослідників підтвердила чутки про зникнення людей, сліди невідомих раніше видів тварин та паранормальну активність в районі. І хоча його ретельно огородили та охороняли, з часом звідти почали вивозити перші артефакти. В цей день народилася зона. На сьогодні це все, дорогі мої. Бажаю вам гарного настрою. Слава Україні!